Дід каже: "Сьогодні, люди, готую банош, як у самих Карпатах. Не страва, а легенда". Йой, діду, дивись, щоб кухня ціла лишилася, баношник ти мій. Кум: "Пахне так, що аж ведмідь з лісу носом чує. Ха-ха". Дід: "Мішай, мішай. Ой, лишенько втикай вогонь, бо зараз як закипить. Ото вже розбризкав, аж стіни щасливі. Нічого, до ремонту ще далеко". Кум: "Діду, банош просто бомба. Шкварки хрумтять, бринза тане, смакота. Таки добре вдався. Може, трішки солі від ведмедя?" Дід: "Еге, смачно. Ой, чуєте, хтось у двері". Кум: "Мамцю рідна, там ведмідь?" Дід береться за кочергу: "Ведмідь, я йому покажу банош". Я сміюсь. Та то ж Грицько. Снимай шапку, бурмило, і заходь уже. Грицько: "Привіт, господарі. Такий запах, що аж за ріг хати ведмедем став. Сідай з нами, будеш банош смакувати". Дід гордо: "От бачите, банош у мене вдався, аж легенди ходять. Їжте, не соромтеся".